LIFAN К19. Я б його назвав чопером для початківців. Спереду ось така лампа світлодіодна. На ось таких колесах стильно виглядає. Двигун одноциліндровий чотирьохтактний 200 кубів, максимальну швидкість може 120 розвивати. Ззаду барабанні гальма, два амортизатора, є підсвітка номера, 6 передач. Запалення ось тут вмикається. Ось так він виглядає. На інжекторі, до речі, заводиться дуже добре. LIFAN К19. Я б його назвав чопером для початківців. Спереду ось така лампа світлодіодна. На ось таких колесах стильно виглядає. Двигун одноциліндровий чотирьохтактний 200 кубів, максимальну швидкість може 120 розвивати.